Про Путіна я би ще хотіла з вами поговорити, тому що бачили ми, звісно, цю всю сходку воєнкорів, так званих, які 2 тижні сиділи на карантині і нібито з якоюсь інформацією мали прийти до Путіна. Воєнкор – це та людина, яка має бути точно десь на фронті, поблизу до фронту, але, власне, вони були десь в ізоляції, після чого вони прийшли до Путіна. Путін зібрав, і таке враження, як вже склалось в ЗМІ, що це Путін намагався їм сказати, що він має їм донести, які методички, як їм працювати, власне, а не взяти якусь інформацію, звісно, від воєнкорів. Ну і, власне, інформація, яка доходить до Путіна, тому що Путін думає, що знищили 5 патріотів, власне, в деяких телеграм-каналах пишуть, такі як генерал СВР, нібито люди наближені до Путіна, що нібито йому все ж таки говорять про втрати на фронті, які є, і що нібито Путін знає, що зараз станом там на позавчора майже 222 тисячі людей загинуло, це не включаючи російські ЧВК. Насправді, ось вся ця інформація, яка була дана Путіним, те, що говорили воєнкори, як ви це все побачили, власне, це зібрати, щоб що? Щоб контролювати всі телеграм-спільноту, чи для чого це все було?
Ну, вони контролюють не через участь Путіна в спілкуванні з воєнкорами. Там є інші методи контролю над телеграм-каналами. І по деяких телеграм-каналах, наприклад, вже є кримінальні справи. Причому деякі були, наприклад, наближені до Пригожина або до інших представників партії війни, але порушили правила, наїхали, наприклад, на поважних людей. Наїхали, от отримали кримінальні справи. Або от зараз новина сьогоднішнього дня: зламали телеграм-канал Валерія Солов'я. Ось як вони контролюють телеграм-спільноту. Ні, не зустріч не для цього була. До речі, про, як там, генерал СВР, да, ну, на мій погляд,
Ну, там зазвичай пишуть, так нібито Путін десь там комусь передав. Розуміємо, що це треба ділити на два цю всю інформацію.
ну, це не найбільш надійне джерело інформації. Я вам так скажу обережно, да.
Звісно, да.
Є більш надійні джерела інформації, а взагалі інформацію по Росії треба брати з різних джерел, порівняти, ну, а далі вже робити якісь висновки. Для чого була потрібна ця зустріч? Ну, по-перше, і ця зустріч, і виступ Путіна на Петербурзькому економічному форумі. Головна мета – продемонструвати живого Путіна, здорового Путіна. Це дуже важливо. Я нагадаю, була пауза. Після 9 травня була пауза. Хто був головним ньюсмейкером в травні в Росії?
Пригожин?
Безумовно, да.
Да? І тому, як же це так? Не Путін, а Пригожин. Треба було перебити ситуацію. І треба було для партії війни особливо продемонструвати, що є справжній лідер країни, який володіє інформацією. Ви не думайте, що його там обманюють, йому не дають справжню інформацію, він все знає, все контролює. От все знає, все контролює – це перший меседж, який був особливо на зустрічі з воєнкорами. Другий меседж, більше на Петербурзькому форумі, згадується, ну, хто там постарше, як я, пам'ятає, була така жартівлива пісенька у Леоніда Утесова «Все хорошо, прекрасная маркиза». Вот виступ Путина на Петербургскому форуме «Все хорошо, прекрасная маркиза». Россия расцветает, санкції нічого не зробили, все гаразд, все чудово, і на війні все чудово, український наступ нібито провалився, все гаразд. Щодо п'яти патріотів, я цитую, провоєнний, агресивний до України телеграм-канал є «Образ будущего». І от цитую, про 5 патріотів – це перебор. Даже вони регулярно там теж пишуть там про втрати і теж негативно оцінюють наш наступ, але це перебор. Гіркін Стрілков, коли почув цю зустріч, подивився, теж написав: незрозуміло, це Путін чи Конашенков? Щодо джерел інформації, да, видається, що Путін бере інформацію Конашенкова. Ну, можу сказати, оцінюючи інформацію з різних джерел, да, дуже непросто на фронті і на Запорізькому напрямі, зокрема, там є втрати, безумовно, але от цих втрат, що там 180 танків, майже півтисячі БТР, ну, слухайте, я так, якщо були такі втрати, ну, скажімо так, весь цей напрям, а це декілька десятків кілометрів, насправді, ділянки, де йдуть наступальні дії українських військ, ну, там не було де пройти і проїхати, все було б в зруйнованій техніці. Потім інший приклад. Вони ж хочуть, як українці, до речі, зробили, зробити демонстрацію знищеної української техніки. Щось ми і не бачимо. Більше того, ті кадри, які вони демонстрували, наприклад, там підбиття Леопарда німецького, російські джерела з'ясували, що підбили не Леопард німецький, зараз український, а це влучання щось подібне на комбайн.
Да, потім там картонний танк підбили і так далі. Ні, підбивають і справжні танки, безумовно, але зараз для обох двох сторін, і для України, для Росії, зараз нічого знімати неможливо. Ну, там з дронів трошки знімають з гори, але реально там журналісти не можуть під'їхати, тому що там пекло просто. Там просто пекло. І можу сказати, що у росіян там достатньо велика перевага в артилерії, що також, безумовно, створює для нас проблеми. Але, тим не менш, певне просування вперед іде. Це не наступ ще такий масштабний, скоріше активні наступальні дії. Тут термінологія теж важлива. Да. Але оця картинка Путіна, ну це от знов-таки намалювати, що все чудово, все гаразд, все йде по плану. От в чому був головний сенс. Але я от раджу подивитися на міміку Путіна. Якщо відео, слухайте, ну, я не дивуюсь, коли після цього деякі російські коментатори кажуть, що це не справжній Путін. Ну, якесь кривляння, ну, його там запитують про Залужного, а запустили зараз, раніше про Залужного, зараз про Буданова, що їх вбили, там, або поранені вони. Навіть те ж саме про воєнні телеграм-канали пишуть, теж цитую. «Оба два мертвеца подали сигнал з того света, з'явилися на публіці». Ну, от вам навіть російські джерела, не українські, навіть антиукраїнські, вони спростовують те, що каже Путін. Але Путін теж сказав так, що так, паузу, от это покривлявся, а потім каже, я знаю, нібито за границею, але я можу помилятися. Ну от якось так було сказано, з кривлянням, що воно дивно виглядало. Чесно кажучи, от це відео викликає питання до стану Путіна. Чи його двійника, я не знаю. Да. Але ну, це все виглядало, так скажемо, так трошки якось ненормально. Але це важливо було зараз для Кремля продемонструвати нібито живого Путіна, який спілкується. І там же головне продемонструвати воєнкорам, що Путін все знає, знає про проблеми, знає про ситуацію на фронті. Він має заспокоїти. Потім вони там домовлялися, що буде якийсь канал комунікації з воєнкорами. Скажу більше, вже після цієї зустрічі теж от мета була в чому? Значить, запропонували деяким воєнкорам створити партію воєнкорів. Вони ж хочуть контролювати не телеграм-спільноту, вони хочуть контролювати партію війни.
Оцей, скажімо так, прошарок, суспільно-політичний прошарок в російському суспільстві, це люди, які підтримують, активно підтримують війну проти України, які настроєні, налаштовані так агресивно по відношенню до України, хочуть продовження війни, хочуть війни до перемоги. І як з'ясувалося, в цій ніші з'явилися інші лідери. От Пригожин, ну і для якоїсь частини ще й Гіркін-Стрілков. А Путін якось опинився осторонь. Ну і в травні була проблема, тому що та сама партія війни волала: а де ж Кремль, де ж наші керівники, чому вони нічого не говорять про Шебекіна, про ситуацію на Білгородщині? Після цього довелося втручатися, там якось налагоджувати ситуацію, перекинули Білгородщину кадировців, ну і Путін теж торкнувся цієї теми. Тобто от головне продемонструвати, що все гаразд, Путін все контролює, і заспокоїти перш за все цю партію війни і спробувати все ж таки знов відновити лідерство Путіна, що головний лідер партії війни – це Путін, не Пригожин, ні хтось інший, а саме Путін. Чи спрацює це? Питання відкрите. Будемо дивитися, як воно далі. Мені здається, що не все під контролем Путіна, і внутрішні дискусії, внутрішні протиріччя там посилюються. Більше того, знов-таки, виступи Путіна і на зустрічі з воєнкорами, і на Петербурзькому форумі. Що ми бачимо? Ту саму подвійність, яка була і раніше. Однією рукою це про війну, погрози на адресу Заходу, а іншою рукою демонстрація готовності до миру і що Путін проти ескалації війни. Він же сказав, що на Київ ми не підемо, да, що да, по ядерній зброї він там висловився в стилі Пригожина, до речі. От у мене таке було відчуття, що в деяких своїх виразах він намагався копіювати Пригожина. Ну, слава Богу, без матюків, але тим не менше. От эти всі выражения там охренами і так далі. Да. Ну, явно в стилістиці Пригожина такий брутальний. Ну, Пригожин, він дійсно брутальний. А Путін, ну, якось, ну, трохи інший імідж у нього був. Але хочуть додати оцієї брутальності, тут є копіювання Пригожина. Але, тим не менш, от ігри в мир, в готовність до мирних переговорів, це також проявилося. От така подвійність. І тому Путін на роздоріжжі. Він скоріше зберігає оце інерційне ставлення до війни, тобто хай війна продовжується, виграти її, я думаю, вони розуміють, вони не можуть, але і програвати не хочуть. Проте їм треба зберігати спокій, оце важливо, зберігати спокій, тому що знов-таки російські телеграм-канали повідомляють, є вказівка для російських телевізійних каналів зменшити контент про війну і давати лише офіційних осіб, ну там Піскова, <laughs> Конашенкова і так далі. Але менше цієї істерики і більше розважального контенту. А чому? Тому що російське суспільство в неврозі, в стресі, тривожність зросла, і треба заспокоїти. От тому ці сигнали в промовах Путіна саме на заспокоєння. Путін намагається виступати в ролі Кашпіровського. А от чи вдасться йому отримати такий же ефект, не знаю. <laughs> Треба було, чи хто там був ще там якийсь теж той публічний психотерапевт в часи перестройки, коли там, да, баночки заряджали, да, от щось подібне і Путіну треба, да.
Да.